Добрий день, друзі. Так, знову знаходжуся на своєму полі. Це так, був такий дощик. Думаю, приїду, подивлюся, є, немає. Ну що сказати, дощу як такого, можна сказати, на цьому полі не було. Але кукурузу хочу показати. Отака кукуруза. В принципі, <clears throat> росте. Був би дощ, була б ще краще. Ось така кукурузка. От такі рядочки. Туди далі, де просадки, понятно, що вона там менша. Ну, є надія, що воно все поправиться дощом, а там буде видно. От тако йду. От такий вигляд кукурузи. Можна пройти туди в глибину, подивитися, що є в глибині. От. І буде далі тоді видно. Ну, земля суха, нема дощу. Дощ тут і не пахнув. Дощом тут і не пахне. Що тут дощ був, що не було. Ну, зараз вона мені такою, якщо верхнім кінчиком листочка торкатися, то майже по тазову кісточку. Ну майже. Не сказати, що вона по ню. От такий. Є така кукурузка. Рост в неї дуже класний, старт хороший. От іду ось до вона. І листочок в неї гарний, здоровий. Росте вона в міжряді дуже красиво, дуже гарна. Як на мене, мені подобається. Ось така, як ідеш, як на бразильських полях. <laughs> Цукровий тросник. Ну, правда, не вскрізь. Там, де ті пляші, там я так зрозумів, що там нічого не буде. Ну, не буду там показувати, не буду розстраювати себе. Там понятно, що там вже, може десь, якщо дощ піде, то там трішечки вона підтягнеться. Я просто йду таку глибину, хочу показати, як вона виглядає, ну, напроти сонця. Що буде. А, тут де ці пляші, тут, коротше, ніфіга немає. Ну, але нічого, не біда. От ось де бур'ян був, от такі просадки маємо. І є кукуруза, і вона, і тут і бур'ян присаджений. І все, але ну не порівняти з тим, наприклад, що маємо далі. Отакий фон.
Не буду далеко йти, ну немає смисла, тому що все воно, от, бур'ян просаджений, все, і рядки начебто пішли, і все. Ну, був би дощ, я думаю, що воно б і поправилось. То нічого страшного в тому немає. От. Ще б такої я знаю. Оскільки. Ну, в общем, дивіться яка. Що з неї ще хотіти? Нагадую, це сорт 2370 КВСовський. В принципі, довольний цим сортом. Не підробка, все якісне. От. І гарнюня вона, гарнюня, що там говорити. Ось така вона. Дуже гарна кукурузка. Ось така. Розвиток в неї хороший. Ось так. Показую. Ось тако в рядках тако піднімлю. Поле здалеку показує зеленим фоном. Що нам іще треба? Да, звісно, з цими просадками будемо мати не як 100 гектарів, а там приблизно десь 2,5. Але знову ж треба просити, як той казав, не дощу, нічого. Ну, догляд, догляд. Все залежить від догляду. У мене досвіду такого, як такого, не особо. Знав би, де впав, пробував би ґрунтовим. Ну, в принципі, цей укровітовський теж непоганий гербіцид. Я на нього не жаліюся. Він дуже гарний. На торік, як не крути, я все рівно буду співпрацювати тільки з цією компанією, тому що іменно ця кукурузка, оцей сорт, мені хлопці підігнали від цієї компанії Укравіт. В общем, дивіться. Ну, я вважаю, що дивіться, відтоді, відколи я його посіяв з 2 травня, ну, мав тільки один дощ, і то незначний. Тобто цей сорт непоганий і дуже толерантний до посухи. В землі, ну, вже я бачу, є тріщини. Вже пішли тріщини в землі. Ну так що робити? Є тріщини, зараз я їх покажу. Де то вони є? От така тріщина ось пішла. Але тим не менше кукуруза росте, та й що їй треба.
Так, добре, дякую. Дякую, це просто так показати, щоб, ну, для історії. Там може колись сам буду переглядати. В общем, подивитися, як воно росте, як воно що до чого. Ну, думаю, що непогано. Дай їй ще тиждень, та вона вже буде більше пояса. Вже можна сказати, що вона вже нічого й не боїться. Вже їй нічого не страшне, цій кукурузі. От. Вже їй нічого не страшне. Так що отакі діла. І знову ж дякую. Дякую нашим захисникам. І не перестаю втомлюватись дякувати, тому що то, що вони роблять для нашої країни, це дуже безцінно. То перемога для всіх нас. Не знаю, просити, не просити. Ви всі знаєте. Маєте можливість, донатьте на всім відомі фонди. Всім є, якщо є знайомі, допомагайте знайомим. То все-таки як не як. Раді цього, що в нас тут є, я думаю, що варто. Варто, просто варто займатися і допомагати нашим бійцям. А там не за горами будемо сподіватися, що буде в нас перемога, тільки перемога. А всім тим оркам, що прийшли на нашу землю, є така дуже гарна порада. Не лізьте куди не можете не влізти. І краще забирайтеся додому. Добре, дякую всім за перегляд. Слава Україні і всім героям слава. До побачення.